Визначні майстри Вінниччини. Шульгань Олександр Васильович – майстер різьби по дереву та живопису. Його ще називають майстром сонячної душі. Родом він із Погребищенського краю. Любов до мистецтва жила у серці майстра ще з самого дитинства. Художник займається живописом та різьбою по дереву вже більше двадцяти років. З-під його пензля та різця вийшло чимало картин. Жанрова палітра його різноманітна. Це і пейзажі, це і портрети, і твори на духовну тематику. Його неперевершені композиційні живописні картини з квітами. У творчому доробку майстра вже понад півтисячі робіт. Більша частина живописних робіт він подарував місцевій загальноосвітній школі, де він навчався. Живопис – пристрасне захоплення майстра, але не єдине. Велику увагу він приділяє різьбі по дереву. Наставником і вчителем був його земляк, різьб'яр Михайло Чорний. Його роботи властиве витончене художнє відчуття, простота і ясність теми, уміння дібрати колір і тональну гармонію матеріалів. Виконавський рівень різьблених робіт Олександра Шульганя вражає правдивість переданих деталей і творчості фантазією. Роботи художника композиційно і пластично довершені, зачаровують ювелірною філігранністю. Серед таких хрещення Ісуса Христа, гріхопадіння, благовіщення, а також роботи з серії «Український мотив», де митцеві вдалося передати традиції українського народу. Олександр Васильович презентує свої роботи на багатьох районних та обласних виставках образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Бере активну участь у виставковій діяльності Вінницького обласного центру народної творчості, де й проходили його перші виставки, такі як «Барвиста мелодія різця і пензля». Художник бере активну участь у різних культурно-мистецьких заходах, а також пленерах.